Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Куботу B сімнадцять з фрезою. Замовлення онлайн. Потрібен був маленький тракторець. Ось він їде, маленький тракторець. сімнадцятисильна Кубота. Поїде допомагати з фрезою сто тридцятою. Заїжджаємо, заїжджаємо. Фу, дали нам димом. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв, тракторці, навісне причіпне обладнання. Гарного дня всім!